тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в зв'язку із зростанням злочинності, зокрема її організованих форм, в системі ем ве ес, а потім і ес бе у були створені підрозділи по боротьбі із організованою злочинністю і корупцією. А тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого на виконання закону України про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю в органах прокуратури створені відділи нагляду за додержанням законів спеціальними підрозділами з боротьби з організованою злочинністю.
На ці структурні підрозділи правоохоронних органів лягло, ляг великий обсяг завдань по боротьбі і протидії організованій злочинності. На сьогодні галузевий відділ прокуратури області охоплює всю діяльність спеціальних підрозділів, починаючи з реєстрації і розгляду заяви повідомлень про злочини, проведення оперативно-розшукової діяльності, розкриття розслідування злочинів даної категорії та підтримання державного обвинувачення в судах по кримінальних справах про злочини, вчинені організованими злочинними групами.
Завдяки діяльності спецпідрозділів вдалося змінити ситуацію на краще. І сьогодні, каже Владислав Джос, організована злочинність не носить такого системного характеру, як у дев'яностих. Існують поодинокі злочинні угрупування, діяльність яких правоохоронцям вдається знешкоджувати.
Протягом останніх двох років на території області викрито шістнадцять організованих злочинних груп, які вчинили сто злочинів. До складу цих груп входило п'ятдесят п'ять осіб. Якщо взяти структуру і динаміку злочинності цієї категорії по області, то питому вагу складають злочини загальнокримінальної спрямованості. Насамперед це крадіжки, розбої, грабежі, незаконне поводження зі зброєю, злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Протягом цих двох років до суду направлено вісім кримінальних справ цієї категорії. Так, у поточному році до суду прокуратури області скерована кримінальна справа відносно організованої злочинної групи, до якої війшли мешканці Вінницької області, які вчиняли розбійні напади на територію області. Вчинивши три розбійних напади на території Тульчинського та Вінницького районів та заволодівши коштами потерпілих на загальну суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень, вони запланували вчинення нового нападу. Однак були вчасно викриті правоохоронці, правоохоронцями і затримані.
Актуальним залишається питання протидії тероризму. Сприяти його вирішенню правоохоронці можуть перш за все шляхом виведення із незаконного обігу вибухівки і зброї.
У поточному році прокуратура області направлено до суду кримінальну справу відносно організованої злочинної групи, яка на території Могилів-Подільського району займалась відшуканням снарядів Великої вітчизня... часів Великої Вітчизняної війни, виплавленням з них вибухової речовини тротилу та збутом. У зловмисників вилучено тринадцять кілограмів тротилу, бойовий револьвер та електронний детонатор. За вироком суду винні засуджені до покарання у вигляді позбавлення волі.
Крім того, припинено діяльність трьох організованих злочинних груп з корумпованими зв'язками, дві з яких завдали збитків державному бюджету на суму майже у мільйон гривень.
Керівник контролюючого органу та органу місцевого самоврядування одного з районних центрів Вінниччини створили схему розкрадання бюджетних коштів шляхом перерахування їх приватно, підконтрольному приватному підприємцю за, за нібито виконання роботи. Таким чином, зловмисники заволоділи коштами державного бюджету на суму понад вісімсот тисяч гривень. Загалом, злочинами, вчиненими організованими злочинними групами, у поточному році завдано збитків на мільйон сто тисяч гривень. З метою відшкодування цих збитків слідчими у справах цієї категорії накладено арешт на майно обвинувачених на суму один і п'ять мільйона гривень. Всі ці справи направлені до суду і останню крапку в них поставить суд. Лише протягом минулого і поточного років судами області постановлено тринадцять вироків у кримінальних справах відносно організованих злочинних груп, які набули законної сили, і винні відбувають покарання. Так, за вироком суду призначено покарання у вигляді від семи до десяти років позбавлення волі членам злочинної групи, які на чолі з керівником одного з підприємств району вчинили розкрадання бюджетних коштів на суму понад вісімсот тисяч гривень. Державні кошти перераховувались приватним особам за нібито виконання роботи.
Продовжується боротьба із незаконним обігом наркотиків. Так, дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років до суду скеровано шість кримінальних справ даної категорії. Чотири вироки вже постановлено судами області. Обвинувачені засуджені до різних строків позбавлення волі.
Злочинність – це соціальне явище, його не можна викорінити виключно покаранням за вчинення. Мають працювати всі інституції, починаючи з виховання правосвідомості в нашій молоді і закінчуючи підвищенням рівня соціального життя в країні.